U-ІНТЕРВ'Ю.
Вітаю на каналі UNIKKO TV. Це наша знаменита програма U-ІНТЕРВ'Ю. І з вами я, її ведуча Богдана Бобошко. Сьогодні до нас завітала моя колега, колекціонерка манги та учениця онлайн-ліцею школи Ясно Евеліна Камінська. І, можливо, ви хотіли в мене запитати, що таке манги і навіщо їх взагалі колекціонувати? Манги – це комікси, які написані в Японії або ж безпосередньо японською мовою. А ось щодо колекціонування, Евеліно, як ти почала читати манги і чому ти взагалі вирішила їх колекціонувати?
Читати мангу я почала як спонтанне рішення це було. Я якось просто зайшла в книгарню, в яку я тепер постійно ходжу, і побачила свою першу мангу. Ось вона, «Кохання на кінчиках пальців». Мене цей жанр зацікавив, хоча я ніколи не любила романи. І я вирішила щось спробувати, потім закинула, потім знову почала. Купила другу частину цієї книжки і як понеслося.
<laughs> Ого! До речі, я якраз люблю романи, але особисто я читаю вебтуни, це корейські комікси. Е, і, а можеш трошки детальніше розповісти про цю першу мангу?
Е, так, це перша манга, це йдеться про одну дівчину, яка глуха. Ну, вона, в принципі, глуха, але деякі по типу в аніме пишуть те, що вона глухоніма, хоча вона не німа, тому що вона не чує власного голосу і тому ніколи не розмовляє. І вона якось зустрічає одного хлопця у себе в інституті, я вже не пам'ятаю, у мене з пам'яттю дуже все печальненько.
І вона в нього закохується, у них починаються відносини. Ну, звісно, це так поступово, і це дуже цікаво, тому що там ще розповідається про, якби, про японську мову жестів, тому що вона від нашої може відрізнятися, і як вона вчить свого хлопця нею розмовляти, і як у них там взагалі все відбувається.
Угу, цікаво. А яка твоя найулюбленіша манга?
Ну, можливо, найулюбленіша моя манга – це збірка жахів Томі Дзюндзі Іто. Е, звісно, вона вісімнадцять плюс, але закриємо на це очі. У мене ще є друга частина, е, тому що я дуже люблю такі жахіття.
<laughs>
Це тут іде збірка жахів. І, якщо чесно, якось мої батьки якби подивилися на деякі сторінки, які я читала в цій мангі, і спитали: Евеліна, у тебе все добре зі психікою? Тебе може до психолога відвести?
Це база, ґрунт, фундамент, основа.
Так, це точно.
Так, а яку мангу ти могла порадити новачкам?
В принципі, якщо чесно, я навіть не знаю, що таке порадити. В принципі, всі манги по-своєму унікальні і дуже цікаві, але, мабуть, для новачків, щоб так прям затягнуло «Ательє чаклунських капелюхів», дуже цікава, але і трохи трагічна історія. Може, популярна така є манга і аніме, це «Токійські месники». Також воно йде там фантастичне, але більш також трагічне, і там іде щось... Ну, воно тут жанри помішано, типа і фантастика, і бойовик, і трагедія, все в одну кучу зібрали.
Угу. А токійські месники — це випадково не там, де є Годжо Сатору?
Ні, це магічна битва, де там Годжо Сатору, там...
А, так. Вона в мене є в списку для прочитання навіть.
<laughs> Прикольно, це раджу почитати.
А, до речі, ти ж колекціонуєш манги і, ну, мені здається, в тебе їх має бути досить таки велика кількість.
Угу.
А скільки саме в тебе манг, ти пам'ятаєш?
Е, так, ну на даний момент у мене десь колекція з вісімдесяти шести книжок манги. І також я, помімо манги, колекціоную ще закладки для цих манг. І їх десь у мене налічується десь сорок дві штуки. Також я колекціоную не тільки мангу, а ще й недавно вирішила почитати звичайну книгу зі Стівена Кінга.
Угу. До речі, я перед записом бачила у тебе закладочку. Одну можеш, будь ласка, показати?
Так, звісно, я тут їх багатенько привела.
Вау, але вони такі гарні.
Можу подарувати одну, якщо що.
<laughs> Так, дякую. Тому що в мене закладкою слугує мамина візитівка.
Оце так, да. У мене, до речі, у мами також цей, вона або у мене бере, або серветку кладе.
<laughs> От так. Е, до речі, Евеліно, а яку мангу ти хотіла б прочитати іще, ну, придбати собі, скажімо так, колекцію? І чи є в тебе однодумці, з якими ти б могла б говорити прочитане? Тому що особисто з мого досвіду мені потрібен хтось, щоб поділитися своїми враженнями.
Ну, стосовно першого питання, то, в принципі, я б хотіла придбати нашумівшу мангу, хоча вона випущена дуже давно і по ній навіть дуже давно аніме зняли. Це книга «Нана», дуже трагічна. Я дуже давно не хотіла ні дивитися ні аніме, ні читати мангу, тому що я бачила обзор, і вона така трагічна, там прям плакати хочеться.
М.
Але, ну, в принципі, осінь, школа вже і так плакати хочеться, то чому б не добити свою психіку? Ну і, мабуть, ще і Левіафан, там воно йдеться щось про космос, щось по типу такого, таке як все магічненьке, прикольне.
От так. О, цікаво. До речі, а ти взагалі знаєш історію манги і, можливо, як вона прийшла в українську культуру? Якщо так, то мені було б цікаво послухати.
Мій час блістать по історії. Манга почала, в принципі, продвигатися після Другої світової війни, а активні продажі почалися у тисяча вісім... Ні, стоп, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, вибачте за опечатку. Воно почало, в принципі, більше продвигатися у США, і в дві тисячі шостому році продажі по манги, може, якби зростали десь, могли заробити на манзі десь сто сімдесят шість по двісті мільйонів. Ну, це солідна така сума.
Ого.
А в Україну манга прийшла, в принципі, разом з американською культурою, там, ну, мабуть, разом з аніме, ну, чи трохи пізніше, коли дізналися, типа, а що, реально, типа, по аніме ці книжки малюють?
Навіть зі свого досвіду скажу, що, наскільки я знаю, то в українських школах доволі скептично ставляться до, ну, скажімо так, азійської культури. Е, якось, наприклад, до кей-попу, до бі ті ес, як я слухаю. І чи стикалася ти з такою проблемою? Тому що, наскільки я знаю, то ти почала читати мангу ще до того, як перейшла до онлайн-ліцею.
Е, так, в принципі, з ніякими насмішками я не стикалася по поводу цього, тому що я там була, ну, трохи така тихенька. Та й, в принципі, більшість моїх однокласників також їм подобалося. І я, в принципі, ніколи не стикалася з булінгом за це, з якимись підстьопками. Може, десь хтось міг піджартувати, але я його, якби, їх намагаюся ставити на місце.
Що змінилося після того, як ти перейшла до онлайн-ліцею, і які зміни ти для себе помітила?
Ну, у мене стало набагато більше часу. Я, ну, в принципі, я більше не ненавиджу школу, у мене покращилися оцінки дуже стрімко. Недавно мій табель за першу чверть якби прийшов, і там доволі непогані оцінки, я навіть по алгебрі почала хоч щось розуміти, окрім як два плюс два дорівнює чотири, а не п'ять.
О, а чи тобі взагалі не складно сконцентруватися під час занять? Тому що особисто я пам'ятаю онлайн, коли ми перейшли на онлайн, це був жах. Я взагалі нічого не робила. І чи немає в тебе такої проблеми?
Ну, в принципі, така проблема трохи може бути, тому що я така людина, яка може якби уйти зі всесвіту, тобто з розмови, можливо, за секунду, просто поринути у свої думки. І це може трохи відволікати, особливо на фізиці.
Mm.
Але зачасту я намагаюся бути дуже уважною, контролювати себе. І, в принципі, такої проблеми вже більше такої суттєвої немає.
Як я зрозуміла, то подача матеріалу в онлайн-ліцеї тобі подобається більше, так?
Так.
І я колись ходила до, на якісь онлайн-курси, які організовували, ну, для нагнання, скажімо так, матеріалу для дітей. І я помітила, що в таких школах взагалі вчителя більш якось лояльно відносяться до дітей і дійсно краще розповідають матеріал, ніж в звичайних школах.
Чи...
Так, чому? <laughs> Мені цікаво.
Ну, у мене в класі е, не дуже багато дітей. Там зачасту всі хлопці і лише одна моя однокласниця Юля, і я. І, в принципі, більшість моїх однокласників, як можна так назвати, то вони на дистанційній формі. Ну, тобто вони займаються без вчителя, просто їм присилають завдання, вони так і так роблять і просто відправляють.
Угу.
Але ми вирішили обрати форму з вчителем. І, в принципі, тоді, коли в класі не так багато людей, то вчитель може тобі дещо пояснити, що ти там не зрозумів.
І вчителя йдуть не такі навантажені, тому що там, в принципі, всі молоді, е, їм не треба щось там е, розгрібати проблеми зі своїм класом, можливо.
Я ж думаю, ти знаєш, що в звичайних школах проводяться ярмарки, також різноманітні заходи. А чи тобі не вистачає, скажімо так, цієї атмосфери в саме онлайн-школі?
Якщо чесно, я їх не дуже сильно то я любила. Я любила їх за те, що тебе відпрошували за, наприклад, з одного уроку, звісно ж, не з математики. І ти просто ходив в цій купі людей, де там і вчителі, і одинадцятикласники, все перемішано, як вінігрет.
Ех,
І ти намагаєшся хоч щось купити, то тебе вся здача на підлогу сипеться.
от так. Я, як найвідповідальніша дитинка, завжди від початку до кінця. Всі сидять в класі, пішли додому взагалі на половині, а Богданка ж єдина така відповідальна. Але це дуже класно, я б тобі сказала. Ну все, питання закінчилось, а це означає, що інтерв'ю завершено. Тож чекаємо на ваші вподобайки та коментарі. До зустрічі у наступній програмі.